Ми звертаємось, розуміючи, що можуть бути провокації, до працівників міліції разом з представниками громад... громадських активістів, мітингувальниками зробити спільні групи для того, щоб уникнути провокацій, щоб мирний мітинг, який проходить не тільки у Києві, і в інших містах, був, люди були захищені, проводячи мирне, мирне зібрання.
Військовиків, до українських військових, офіцерів, солдатів. Ми би хотіли звернутися до представників правоохоронних органів, тих, яких сьогодні заставляють незаконними наказами бити наших дітей, розганяти мирні демонстрації. Приєднуйтеся на сторону народу, вставайте в наші лави, тому що наші дії і наші вимоги, вони є не тільки в наших особистих інтересах, вони є в інтересах і ваших персонально, а також ваших сімей. Ми маємо спільну позицію. Ця спільна позиція – це є наші політичні вимоги, це є відставка президента, це є відставка уряду, це є перезавантаження цієї влади, включаючи і переобрання українського парламенту, це є повністю зміна влади зверху донизу, в подальшому зміна системи влади в Україні, тому що це найважніше. А це й призведе до того, що ми разом доб'ємося, що в нас в Україні офіцер – це буде не така посада, що думати і ходити, де б то заробити на свою родину, бо ж знаємо, що вони зарплат не отримують, що їх тримають на голодному пайку. Знаєте, не хочу, як то кажуть, плітки переповідати, але кажуть, що той Беркут, який лупить людей, зараз навіть не годують, що вони перебиваються бутербродами, тому й злі такі, напевно.